Що ж, друзі, усім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про те, як зібрати самий простий спінінг для спінінгової риболовлі. Для того, для цього вам знадобиться спінінг, він може бути будь-який. На що е, все дозволяє ваш бюджет, такий купуєте, ловить не палка, а ловить рибак. Тому спінінг, до речі, це бонус від флагмана, називається серія, також бюджетний. Катушка, спінінг, шнур мені вийшло тисяча двісті гривень по знижкам. Ставимо шнур. На катушку ставимо шнур. Катушку рекомендую брати від двох, дивлячись, яка риба в вашому регіоні. От я собі беру дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот катушечка, її хватає з головою цього розміру ловити. три тисячі, дві тисячі п'ятсот отак. Ультралайт дві тисячі катушка. Можна іще менше, щоб був чим легше, тим краще. Шнур тут в мене стоїть нуль нуль вісім. Зазвичай нуль нуль вісім, нуль десять, нуль дванадцять, вже якщо джигувати, вже ждати реально велику рибу. Товстіше не бачу сенсу їх ставити, тому що, як показує практика, навіть з тонким шнуром ми можемо справитися з дуже великою рибою. Поводки. <clears throat> Поводки зазвичай використовують сталеві поводочки різних кольорів, самі дешевші. Я зазвичай використовую ось такі поводки від Флагман, вони йдуть флюрокарбонові. Готові поводочки, тут зразу пише розрив, довжину їх можна вийти, зайти в магазин любий. Навіть в Тихий Берег зайшли собі, Олексій вам підскаже, які краще взяти, які є. Ставимо флюрокарбоновий поводок. Тепер наші приманочки, на які ми саме ловимо рибку. Для того, щоб зберігати свої приманочки, рекомендую купити саму просту, якщо ви не крепкий спінінгіст, то саму просту коробочку, щоб вона була поділена на секції, і за допомогою цих секцій ми могли е, зелений віброхвостик чи твістер до зеленого, білий до білого, чорний до чорного, оранжевий і так далі. Тому що якщо положити їх в ось таку коробочку, з якої я, до речі, сьогодні рибачив, просто положив сюди, зібрав, вони будуть перебирати колір один від одного, відбиватись. Тобто на білому будуть сліди зеленого, а на зеленому будуть он як оцей, на ньому вже є сліди зелені, видно. Е, щоб не перебирався колір. Оце вони двоє полежали, і ось білий тепер стає нас трішки зелений. Беремо наш твістерок, на який ми будемо ловити. Самі зазвичай топові кольора це ось такі. Ось я їх зараз сюди положу і вам ближчим ракурсом вже знимкую, показую. Оце топові кольора. Ще одного топового кольору в мене немає, але бо я його сьогодні обірвав. Але то таке. Беремо наш віброхвостик. Щоб його осна... варіантів оснащення уйма, скільки людей, стільки варіантів. Я зазвичай роблю дуже просто. Беру саму Е, джиголовку саму, без всяких там пружин, без всього. Я на даний час п'ять грам, тому що віброхвостик, як ви бачите, трошки має розмір, він також має вагу. І невеликими рухами нанизуємо його. Плюс-мінус. Прикинули, де він має виходити. Гачечок, там його проділи. Зараз буде вставочки з рибалок, як я швидко показую, як їх надівати під час риболовлі. І все. Беремо його на застібочку, надіваємо. І ми готові вже ловити рибку. Віброхвостик бойовим, нам потрібна джиголовка. Я беру зазвичай сім-десять грам, більше не беру по вазі. Ось такий цікавий е- релаксовський віброхвістик, плюс-мінус. Приміряли. Ось ви бачите, де він виходить. Берете носик його на ротик і гачка випускаєте з теї на ту відстань, де ви міряли. І насовуєте. І ось така краса виходить.
Ну і другий чик, пуньк, приміряв. Чик, чик, чик. І на вихід. О, туди-сюди. Щоб гарно став. Ні, це не красиво щось вийшло. А отак, о, буде красиво.
О, по центрику. Все, ляпота, пробуємо. А всі нюанси по поводкам, по, як то вам сказати, по віброхвостикам на даний час сказати не можу, тому що ну, спінговою риболовлею не так активно ми займаємося, як фідером. Але зібрати паличку, щоб така завжди була в машині, і ви в будь-який час могли виїхати, десь покидати нею, якусь щучку піймати чи окунчика. Треба, треба при собі мати таку паличку, бо інколи хочеться вийти, розімнятись, трошки розвіятись. На фідер треба трошки довше збиратися. Так що всім магазин «Тихий берег» за спінінгами, твістерами, віброхвостами, джиголовками. Про воблери взагалі нічого не скажу, тому що на воблери ловлю дуже рідко і зазвичай це стояча вода. А та як в нас течія, то ось топова жменя набрав і пішов, і забув. Якщо вона активна, якщо щука себе проявляє, вона в будь-якій ситуації візьме, та не знаю, та люди кажуть, що з Аврори купляють воблери нормальних щук дубасять. То я думаю, це вже залежить від її забаганок. Якось так. А тепер чекайте, в неділю вийде спінінгова риболовля, яке вже ми трішки розбавимо наш фідерний контентик. Ходив, обкидав місцевість. Може, щось і впіймав.